Финал. Всем привет, всем болельщикам привет! Финал Лиги Чемпионов! Фантастическая лига. Зараз может быть фантастическая Лига Чемпионов. Это Реал Мадрид против моя Интера. Финал Лиги Чемпионов. Интер против Реал Мадрид. На атаку. Джокан дає передачу на Фіксона. Фіксон на Родріго, Родріго на Папе, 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 махає сюди. Родріго, Родріго дає так. Зміна, не втрачай м'яч, Зміїна, Зміїна, Родрігес може це завадити, завадив, молодець. Родріго говорить. Анчелотті. Джуд Беллінгем дає на Мбаппе, Мбаппе на Родріго. Родріго, о, як жорстко розмотує. Показує свій мастер, але тут він не показав свій мастер. 0-0. Джокан дає на Мбаппе, Мбаппе на Родріго, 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 Родріго йде в атаку, Родріго, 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 повз ворота. Як защитники тут і засейвили, як воротар, але не рукою, перепрошую, можна сказати. Джуд Беллінгем, Вальверде. Джуд Беллінгем, штрафна мала бути, але що не сказав суддя. О, Белліо, Мінісаусто. Родріго йде в атаку. Родріго сейвить воротар. Скільки сейвів за матч буде? Не знаю, але голи теж ми не знаємо, чи будуть.
То Інтер тримається до останнього, щоб забити гол. Але чи хто чи заб'є Інтер? Ми не знаємо навіть, хто заб'є, бо може навіть буде серія пенальті. Хоч би Реал ліпша команда у світі. Виграли один раз проти Барса. Бо Барса це дві команди, але Реал ліпше. Зога на БП, БП на Вінісіуса. Вінісіус так жорстко піде пішов у дріблінг, дріблінг. Вау! А це ж. А, це навіс був, та! Я зрозумів тепер, що це навіс. Мартінес, Халі, мені, мені, монці, мені, мені. Мені, мені, мені. Це я ж так зробив, щоб не кидати. Так. Так, так, так. Каліхаріо. Яка Родриго стає, походу, це один гол буде для Реал Мадрида. Виграє, походу, Інтер. Реал тепер треба протриматися. Забили один гол. Це фантастичний гол. Мартинес, это фантастика. Мартинес. Доган. Только на Вальверде. Вальверде на Вінісіуса. Вінісіус іде спокійно, один. Ні на кого не дає Вінісіус. Тепер у них є шанс забити, але Вальверде на ПП. ПП махає. Тут Родріго. І кінець матча. І Реал виграє Ліга Чемпіонів! Реал виграє Ліга Чемпіонів! Спасіння от Родріго. Дивимося, як Реал Мадрид виграє Лігу Чемпіонів. І 1-0 виграє Реал Інтер.